Євгенія Барвенко – переселенка із Запорізької області. Дівчина розповіла, що житло для оренди у Житомирі шукала 3 місяці. Євгенія каже, що ціни на оренду двокімнатної квартири в середньому 10 тисяч гривень. Одна винаймати житло неспроможна, каже дівчина.
На двох з подругою на місяць у нас 8 тисяч, це без комунальної оплати, але комунальна оплата теж зараз дуже дорога. В цьому місяці у нас за комунальні платежі було в районі 3 тисяч і трошки більше.
Наталія Мелай, директорка агенції нерухомості, каже, що ціни на оренду житла у порівнянні з 2022 роком зросли на 2-3 тисячі гривень.
Однокімнатна квартира в новобудові може коштувати 12-15 з автономним опаленням. Крім того, оплачуються комунальні платежі. Якщо ми беремо вторинному ринку, однокімнатна квартира може бути до 10 тисяч гривень, якщо вона гарнесенька. В новобудовах двокімнатні можуть бути близько 20, 18-20. Вторинний ринок може бути від 10, знову ж таки, десь до 15 максимально. Якщо ми беремо трикімнатні квартири, вони зараз користуються попитом, бо ж люди попереїжджали великими сім'ями. Незначно дорожчі, ніж двохкімнатні, плюс-мінус десь в такій же ж ціні. Нетипово для Житомира запрацювала подобова оренда. Приватні будинки користуються попитом через те, що люди приїхали зі своїми автомобілями, хочуть мати де поставити. І ті люди, які адекватні і розуміють, що лабрадору краще на вулиці порою бути.
Коли у жовтні 2022 року запрацювала державна програма «єОселя», ціни зросли, розповіла Наталія Мелай.
По пільгових умовах кредитували певні верстви населення, тоді ціни почали зростати. Але знову ж таки попит з'явився тільки на новобудови, через те, що по цих програмах придбати житло можна саме в новобудовах.
Найбільше зросла ціна на однокімнатні квартири, каже Наталія Мелай. Рієлторка розповіла, як змінювались ціни однокімнатної квартири з ремонтом у новому житловому комплексі загальною площею 41 квадратний метр. Тут є кімната, кухня, санвузол з ванною та гардеробна.
Коли будувався будинок, таку квартиру можна було купити у забудовника за 17 тисяч доларів. Пройшли часи, будинок збудувався, відповідно, вартість квадратного метра зросла. Далі, коли вже будинок був зданий, було створене ОСББ, така сама квартира без ремонту могла коштувати 22-23 тисячі. Поступовий ріст все-таки спостерігався. І вже мало починатися вторгнення, так? Ось в такому ж самому стані вона продалася за 25,5 тисяч доларів. Ця квартира без ремонту ось цього літа коштувала 32 тисячі доларів. Люди зареєстрували право власності на цю квартиру, зробили ремонт. Зараз вона виставлена за 57 тисяч.
Наталія Мелай каже, що попит на квартири в новобудовах продовжує зростати і місто потребує нових житлових об'єктів. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.